Палицею по руках, грудях та по спині батько почав бити сина просто на порозі, щойно той повернувся зі школи. Зупинити тирана ніхто не міг. Катування на очах у двох менших сестричок тривало хвилин п'ятнадцять.
Хлопчик плакав, просив зупинитися, і батько не реагував на його прохання. Це тривало близько десяти-п'ятнадцяти хвилин. Причому в квартирі були присутні дві молодші сестрички семи років і п'яти років, які бачили фактично це побиття.
Величезні синці на тілі дитини побачили тільки наступного дня, коли третьокласник саме переодягався на фізкультуру. Вчителі викликали соціальних працівників та медиків. Діагнозом педагоги були шоковані.
Медсестра, яка оглядає дітей, перш ніж вони там запускаються в басейн, вона помітила це, відповідно повідомила нас, повідомила також і наш відділ освіти, міліцію.
У нього дуже сильні були синці. Везде було. На спині, тут, тут, на руках, на спині, на ногах. Везде було.
У поліції вже з'ясували, батько покалічив сина за те, що той взяв без дозволу гроші, аби купити собі солодощі. Лариса Васильівна, класний керівник Дмитра, давно помітила, що батьки приділяють хлопцю мінімум уваги, але про те, що її учня постійно тероризують у сім'ї, жінка навіть не здогадувалась.
Ні, ніколи. Він прийшов зранку, на плавання вони збиралися, він дуже був веселий. Ну, я була вражена. Те, що я почула, що він там синій, побитий весь, для мене це було шок.
Психологи стверджують, виховання батька деспота вже зламало дитину. Дмитро не контактує з однолітками і дуже замкнутий.
Самооцінка в дитини як така є трохи занижена. При розмові з дитиною, от, от, наприклад, коли я хотіла провести індивідуальну діагностику, моя сім'я, дитина при індивідуальній роботі, вона, ну, відмовилася це робити, мотивуючи тим, що він не вміє малювати.
Найбільше спеціалістів вразило те, що батьки навіть не відчувають своєї провини перед сином. Більше того, матір ще й прикривала свого чоловіка.
Коли ввечері повернулася мама, хлопчик поскаржився їй на поведінку тата, на те, що він його побив. У відповідь він почув, що мало дав. Мама не встала на захист своєї дитини, вона взагалі не з'ясовувала будь-яких стосунків з батьком, а фактично вона його підтримала в тих діях, які він здійснював.
Журналісти не застали батьків Дмитра удома, але натомість поспілкувалися із їхніми сусідами. Характеристика сім'ї вийшла не надто позитивна.
Шебутні, що вони бігають, скачуть та кричать, але, знаєте, ми з ними не спілкуємося, ми не знаємо, що вони там кричать. Того.
Проти батька дитини вже відкрили кримінальне провадження за побиття сина. Не виключено, що відповідатиме перед законом і матір школяра.
Проти батька порушено кримінальне провадження за статтею сто двадцять п'ята частина перша.
Це спричинення легких тілесних ушкоджень. Тому буде проводитися перевірка ще і з тієї сторони, чи немає злісного ухилення від прямих виконання батьківських обов'язків, власне, обидвома батьками.
Зараз понівеченого третьокласника забрали з сім'ї. Спеціалісти упевнені, життя під одним дахом з батьком небезпечне для дитини.
Так, дитину обов'язково треба було вилучати, тому що батько не розкаявся в своїх вчинках, батько не усвідомив того, що він зробив злочин.
У школі тільки й розмов, що про побитого учня та його батьків. Там не дочекаються, коли мине три місяці реабілітації і Дмитро знову повернеться у клас.
Дмитрик сидів ось на цій парті, на останній парті сидів, і вже тиждень, як його немає.
Да, скучив. Ми його... М, Я читав в новинах по телефоні, що його дуже сильно побили і тріщина в руці була.
Чи повернуть Дмитра батькам, поки що невідомо. Для цього потрібно, аби рідні бодай захотіли співпрацювати із поліцією та соціальними працівниками. Але наразі дорослі виправдовують свій метод виховання.
Дев'ятирічний Дмитро зараз проходить реабілітацію у спеціальному закладі. Окрім психологів та соціальних педагогів, до школяра нікого не пускають, аби в дитини не стався ще більший стрес.